Доброго дня, шановні учні. Поздравляю вас з Новим роком, поздравляю вас з Різдвом. Бажаю, щоб цей рік був значно краще, ніж минулий, щоб всі ми повернулися додому, щоб наші уроки проходили вже нормально, за партами у нашій першій школі. А тепер ми починаємо працювати. Другий семестр є, це предмет «Історія та громадянська освіта». Тема нашого уроку записана на екрані. Ви відкриваєте зошити і записуєте цю тему собі у зошитах, після того, як запишете число класна робота. Отже, я даю вам можливість це зробити. Сподіваюся, що ви це записали, а ми продовжуємо. Давайте поглянемо на екран. Перед вами так звана хмаринка. Я думаю, що на інших уроках ви вже дізналися, що таке хмаринка, для чого вона потрібна, як в неї користуватися. В хмаринці, як ви знаєте, є ключові слова, які допомагають нам розкрити тему уроку або о, головну ідею уроку. І у нас у хмаринці теж зашифро... є такі слова. Це Геродот, Нестор, Граб'янка, літопис. І виходячи із цієї хмаринки, ми можемо зробити висновок, що сьогодні ми будемо говорити про те, як відбувався процес розвідки, розвитку української історичної науки. І не лише української історичної науки. Звісно, річ, що коли ми кажемо про Геродота, коли ми кажемо про Нестора, то вони зробили великий вклад у розвиток історичної науки, але вони не були фаховими істориками. Вони лише збирали певну інформацію, яку потім записали, і ми з вами можемо цією інформацією користуватися. Вони не були істориками, які аналізують ту інформацію, яку збирають. Вони просто її передавали. А справжня історична наука починає розвиватися лише у вісімнадцятому столітті. Саме в цей період з'являються перші історики-науковці. І з розвитком історичних знань вчені звернули увагу про те, що є певні закономірності в історичному досвіді народів та історичних епох. І поступово починає формуватися переконання, що історія створиться не Богом, як було раніше, а людьми. Що е, головним персонажем в розвитку минулого є саме людина.
І як наслідок з'являються наукові методи, які допомагали досліджувати минуле. З'являються спеціальні вчені, які о, вивчали минуле. Їх називали істориками або історикинями. І отже, що таке науковий метод, ми з вами можемо прочитати на екрані. Це сукупність кроків або способів дослідження. А досить таки довгий час існувала думка, що історію треба писати для тих, хто знаходиться при владі, для того, щоб показати, які вони були гарні керівники, або їх пращури були гарними керівниками. Але з часом історики прийшли до висновку, що їх завданням є відтворення правдивої історії на основі всіх джерел, які у них є, всіх історичних джерел, не лише якихось, якоїсь певної частини. І це мало дуже важливе значення теж. Центрами розвитку історичної науки стають спочатку університети. В Україні в дев'ятнадцятому столітті існувало чотири університети, зображення яких ви можете бачити на екрані. Один з перших з'явився ще у тисяча шістсот шістдесят першому році, це Львівський університет. Він відіграв неабияку роль у розвитку наукових знань на території України. У тисяча вісімсот п'ятому році завдяки діяльності Миколи Каразіна у місті Харків з'являється Харківський університет, який зараз так і називається Харківський державний університет імені Миколи Каразіна. Він у вас зображений а, на другому слайді. На жаль, другого березня дві тисячі двадцять другого року ті, хто прийшли денацифікувати українців, обстріляли з артилерійських, артилерійської зброї один з корпусів цього вузу, і зараз ви бачите, як він виглядає. Одним з головних зараз університетів є університет, який називається Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. А з'явився він в тисяча вісімсот тридцять четвертому році, називався він університетом Святого Володимира. Створений він був завдяки діяльності такого науковця, як Михайло Максимович. Трохи пізніше, у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, на базі Рішельєвського ліцею у місті Одеса з'являється Новоросійський університет. В університетах викладали вчені, які читали лекції, проводили бесіди, семінари, під час яких викладачі і студенти обмінювалися думками і вирішували важливі питання історичної науки.
Але крім університетів, треба було популяризувати історію, і як наслідок у дев'ятнадцятому столітті з'являються історичні товариства, які об'єднували вчених, викладачів шкіл, університетів, працівників бібліотек, музеїв, архівів, а також небайдужих громадян, яким була цікава історія. І на території України з'являється декілька таких товариств. Одне з найперших у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році було створено у місті Одеса, так зване Одеське товариство історії та старожитності. Трохи пізніше, завдяки діяльності Київської археографічної комісії, а у тисяча вісімсот сорок третьому році з'являється теж ще одне товариство. А у тисяча вісімсот, після того, як царська влада зрозуміла, яку проблему для них мають ці історичні товариства, то вони всі були закриті. І лише у тисяча вісімсот сімдесят другому році, завдяки небайдужим українцям, було відновлено, з'явилося історичне товариство Нестора Літописця. Що стосується Західної України, то у місті Львів у тисяча вісімсот сімдесят третьому році з'являється літературне товариство імені Тараса Григоровича Шевченка. Згодом у тисяча вісімсот дев'яносто другому році це літературне товариство імені Тараса Григоровича Шевченка було перейменовано в наукове товариство імені Тараса Григоровича Шевченка. Більшість вчених вважає, що це наукове товариство було своєрідною Українською академією наук, яка об'єднувала вчених з різних галузей, і ці вчені а, досить таки плідно працювали. Ну, у мене для вас буде невелике завдання, яке ви повинні будете виконати у Google класі і дати коментар. А, хто був одним з найвідоміших керівників наукового товариства імені Тараса Григоровича Шевченка? А портрет цієї людини кожен з вас бачив. Я хочу, щоб друге питання було таке: де саме ви могли бачити зображення одного з керівників наукового товариства імені Тараса Григоровича Шевченка? Зразу кажу, це не підручник. Думайте, шукайте. Для того, щоб ще більше популяризувати історію, історичне дослідження, починається публікація архівних документів, праць вчених. А для того, щоб їх публікувати, треба було засновувати журнали. І ось одним з таких журналів було, звісно річ, «Київська старина» або «Київська минувшина». Вже з назви зрозуміло, що цей журнал видавався а, у місті Києві, і тут були статті з української історії, з української етнографії, з археології, з історії мови та літератури. І, знаєте, головна заслуга вчених, які публікували свої праці у цьому журналі, було те, що вони популяризували минуле, сприяли тому, що інтерес до історії постійно зростав. А наукове товариство імені Тараса Григоровича Шевченка теж видавало свій часопис, який називався «Записки наукового товариства імені Шевченка» або «Записки ен те ше», як скорочено його ще називають. Причому тут були не лише статті з історії відомих українських вчених, таких як і Дмитро Іванович Яворницький, і Іван Крип'якевич, а тут були і статті фізиків, математиків, українців за своїм походженням. Велике значення для розвитку історії як науки мала архівна справа. Завдяки ініціативі членів Київської археографічної комісії у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році починається створюватися архів, який згодом перетворився у Центральний державний історичний архів України. Що таке архів? Це наукова установа, дійсно, насправді наукова установа, де зберігаються, реставруються, упорядковуються і вивчаються різні письмові документи. І це мало велике значення. Звісно, річ, що таке зберігається, ви знаєте. Що таке упорядковується, теж знаєте. А що таке реставрується? Це певні заходи, які направлені на те, щоб врятувати та відновити цінні історичні документи або речі, або твори мистецтва. І цим займаються спеціальні вчені реставратори. Ви це повинні розуміти теж. Коли ми з вами кажемо про Центральний історичний архів України, то ось його зображення є у вас на екрані. Це досить таки велика споруда. Тут створений певний клімат для того, щоб документи не псувалися. І тут працює дуже таки велика кількість вчених. Якщо ви перейдете за посиланням або за цим ку ар-кодом, то ви потрапите на головну сторінку Українського історичного архіву. І ви можете подивитися як виглядає інтернет-сторінка і що міститься взагалі на сайті а, цього українського центрального архіву. А, також там є посилання на архіви з інших країн, і якщо вам цікаво, можете подивитися і на них. Отже, шановні мої, а ми з вами продовжимо. Слід зазначити, що у багатьох родинах є свої власні родинні або сімейні архіви. Я думаю, що якщо ви поцікавитесь у своїх родичів, то дізнаєтесь, що у деяких із вас теж є такі архіви. Там зберігаються різні документи, і, звісно, річ, що це можуть бути якісь певні листи, це можуть бути певні фотографії, якісь певні реліквії. Частіше за все, вони зберігаються у ваших дідусів або бабусь, рідше у батьків. І, звісно, річ, що вивчення цих родинних архівів може дати додаткову цінну інформацію про той чи інший період в історії. І це дуже цікаво, якщо ви дізнаєтесь у своїх батьків, чи є такі родинні архіви у вас. А ми з вами будемо поступово закінчувати наш урок. Я вам пропоную ще раз передивитись відео, переглянути презентацію, що буде вам запропонована, а також почитати підручник, це шістнадцятий параграф. А у цьому підручнику є запитання, які для самооцінювання, на які треба буде дати усну відповідь. Отже, дякую вам всім за увагу. До побачення, хай щастить. Все буде Україна!